Привіт-привіт.
Привіт-привіт. Ну, а що привіт-привіт? Ми ще не прощалися.
Наступний випуск уже.
А, да?
Да.
Привіт-привіт. Сонечко світе, болгарка <laughs> працює. Готуємо наступну страву.
Привіт-привіт знову.
Привіт, привіт знову.
Ми продовжуємо готувати, і зараз буде наступна страва. Ми не придумали для неї назви, але в неї входять
Тісто листкове, бездріжджове, моцарела або сулугуні, або те і те. Зелень, шампури, Олена, Ксюша, вогнище, весна, літо, жарко, світе сонце.
і Люда.
<laughs> Робимо.
О, быстро кажи.
Моцарелу ріжемо довгими брусочками. Правда, вони не дуже довгі. Ось такими десь товстенькими брусочками. Що там? О, самий жирний! Нарізаємо тісто.
Моцарелла смачна.
Конечно, самий жирний кусочок. Загортаємо спіралькою моцарелу.
Она совершенно не вкусна.
Отак от. Ні, це, мабуть, забагато буде отак от. Лена, одівай на шампур.
А как его звать?
Ти так ото кажеш, як наче я знаю як. Отак от.
Вот так?
Да. <laughs> Шашличок з моцарели із тіста.
Пецю, пецю, хлібчик, діткам на обідчик.
Ви до... Не знаю, до чого готові.
Не придумав.
Готові. Так, зараз будемо викладати їх.
Хватить жару цього.
О, чекаємо десять хвилин.
Ксю.
<laughs> Чекаємо. Минула одна, одна хвилина, не більше.
Минула хвилина.
Але воно вже у нас все горить. Буде дуже смачно. Угольочки. Може, водичкою полить треба. Дивіться, як воно піднімається. Бачите, бачите, як воно надувається. Реально так швидко, що капець.
Е, Просто
О, сир плавиться, дивіться, дивіться, <laughs> сир плавиться.
Де?
Ой-ой-ой, вилазе, вилазе, тримайте, тримайте сир. Давайте, бо там уже сир тікає. Боже. Як там кажуть, гаряче сирим не буває?
Угу.
От воно дуже гаряче і дуже вже зажаристе. Чуть-чуть сирувати всередині, потрібно було менше вогнища робити. Вирішили його чуть досмажити.
Ну, це смакота, дуже цікава насправді закуска на природі. Я думаю, що вам зайде. Класно, сир тягнеться, тісто вже не сире.
А мене це нагадує, є така страва в Чехії, як була, коштувала.
<laughs> Є такий страва. А ну гарно скажи. Давай.
Так, мені це нагадує трдельник. Ну, якщо я правильно його називаю, якось, здається, так він називається. В Чехії його продають на кожному закуточку, їхня національна страва, можна так сказати. І от тісто дуже-дуже схоже. І воно там іноді продається всередині навіть таке сиреньке, але у нас воно не сиреньке, у нас просто сир з різними начинками. Да.
смачна закуска на свіжому повітрі дуже і дуже смачно.
Угу. І гаряче сирим не буває.
Ми допиваємо свій чай, вирушаємо додому.
Угу.
Оленка буде відпочивати <laughs>
Мити посуд.
Да.
після нас.
Оленка.
Мити посуд трошки, посуд. Після нас небагато посуду.
О, да. Да, ви молодці, ви молодці, ви мені допомогли.
Ми акуратно їмо. Вилизуємо всі тарілки за собою.
Чудовий день був.
Дуже швидко час пролетів, ну ми в шоці просто, що вже о пів на восьму.
Да.
Класний день.
Ну, це добре, що так непомітно.
Сонечко, ну, погода така мінлива трошки, але ну, так як весна.
Головне, що не було спеки, бо це для мене було б важкувато. А так супер все. Всім пока!
Пока.